Скажіть, будь ласка, буде ця зустріч трьох і що буде далі там? Давайте подивимося. Чи зустрінеться загалом до кінця цього року? Давайте подивимося, так, бо дати постійно змінюються. Подивимося до кінця 25-го року, чи взагалі зустрінуться Трамп, Зеленський і Пу, і його двійники, трійники, всі, хто там за нього виконують роботу, його, так? Давайте подивимося. Поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи відбудеться зустріч цих трьох лідерів до кінця 25-го року? Ну, дивіться, пропозиції є, пропозиції є, але є моменти, які заважають. І таке враження, що ходять по колу, існує якийсь супротив. Супротив, тобто це якісь складнощі, труднощі, те, що зупиняє. Так, зустрінуться вони до кінця року у трьох. Не факт. Мені йде розчарування якесь. Мені йде розчарування якесь. Якісь можуть бути моменти саме пов'язані з дорогою, з поїздкою, з самою зустріччю, з організацією. Якось вона буде відкладатися, відтягуватися. Дивіться, лідер країни, з якою ми ворогуємо, буде заявляти і буде проявляти якісь свої побажання. Тобто це будуть від нього якісь меседжі. От. Але ці меседжі нашу країну не будуть влаштовувати. Якось так дуже дивно. Ситуація достатньо цікава. Давайте тут подивимося, чи зустрінуться ці троє до кінця цього року. Так. Дивіться, дуже складно організувати буде цю зустріч. Наче обидва хочуть, але щось буде заважати. Якісь будуть моменти тут ще прояснятися, до кінця немає рішення навіть.